Лорд Бартл і гроза. Автор сценарію Ребекка Стівенс.
Уперед, Джамп! Хороший хлопчик. Іди, іди до мене.
Баз, зараз наша черга грати з Джампом. Дай мені поводок.
О!
Джаспер, ти нас налякав.
Джаспер, ти нас налякав.
Вперед, Джамп, давай грати. Джаспер.
Через тебе він нервує. Назад, Джамп, Джамп.
Він щось побачив. Джамп, у мене є смачненьке.
Допоможіть, допоможіть, допоможіть. О.
Джамп, назад. Погано, блоха, погано.
Це після льодяника.
Вибачте, лорде Бартл, Джамп не завжди невихований.
О, ні-ні-ні. Насправді це я винен. Я завжди погано почуваюся біля бліх.
Чому?
У нас не було бліх, коли я був молодий, і зараз я трошки їх боюся.
Як можна боятися Джампа? Він нікому не шкодить.
Я знаю, це безглуздо, але...
Джамп!
Пробачте, пробачте.
Якщо ви познайомитесь з ним, то не боятиметесь. Дайте йому смачненьке.
Я не впевнений.
О,
Що це?
грім.
Схоже, починається гроза. Нам краще сховатись уперед.
О, ні. О. Куди вони поділися? Баз! Рубі!
Заходьте, заходьте усі, скоріше, скоріше. Заходьте. Давайте. Ви ж не заперечуєте, Мілі Вінс? Починається гроза. Звісно ж, ні.
Ласкаво просимо. Де це Джаспер?
Це дивно.
Де він може бути?
Треба піти і знайти його. Баз, ходімо зі мною.
Добре, ходімо.
Мілі, попіклуйтесь про решту дітей, будь ласка.
Звичайно, жодних проблем. Джаспер!
Джаспер, де ти?
Джаспер!
О, господи, ніяких його слідів.
Перевіримо майданчик.
Джаспер! Джаспер, виходь!
Джаспер! Джаспер! Де ти? Джаспер?
Баз! Сюди.
Джаспер!
О.
Що ти тут робиш, Джаспер? Нам треба сховатися.
Я намагався
Починається злива. Ходімо.
О,
Уперед, уперед, швиденько. Ой, лишенько. Ми зараз змокнемо. О, ви знайшли його?
Якраз вчасно.
знайшли.
А що ти там робив, Джаспер?
Я боявся. Просто ненавиджу грозу. Грім гримить так гучно і страшно. Грім нікому не шкодить, Джаспер. Я знаю, але все одно його боюсь.
Кожен чогось боїться, навіть чогось зовсім не страшного, як блохи.
Медоглядів, наприклад.
А я не люблю феєрверки, особливо ті, що бамкають.
А я боюся помідорів.
Помідорів?
Помідорів?
<laughs> Це дивно.
А коли ви справді налякані, залишається одне.
Що?
Заспівати. Я пораду дам, як бути вам зі страхом. Це дуже простий рецепт. Я чув не раз, що існує в нас прийом, і він допоможе тут. Пісенька дзвінка, радісна й легка, буря не зляка, бо є пісенька дзвінка. Страхи відступлять, і мене нудьга, якщо лине пісенька дзвінка. Тітлі-пам-пам, пісенька дзвінка, радісна й легка, буря не ляка, є в нас пісенька дзвінка. Страхи відступлять, і мене нудьга, як мотив звучить, щезає страх умить, бо лунає пісенька дзвінка.
Чудово співали, молодці. Друзі, слухайте. Грози немає.
О, гроза закінчилася.
Було так весело. Ніколи більше не боятимусь грози.
А я ніколи не боятимусь бліх, бо з однією я вже танцював. <laughs> Сидіти.
<laughs>